Ура! Нехай він і найтупіший на світі сучий син, але він дуже швидкий. Так.
Форреста Ґампа можна сміливо назвати одним із самих відомих фільмів в кінематографі. Картина про роль маленької людини в історії і культурі набула такої слави, що сама стала невід'ємним феноменом масової свідомості та породила багато афоризмів, цитат і мемів. Форресті Ґампі в ідеальних пропорціях поєдналися тяга до експериментів, драматична глибина і легка сентиментальність, творча свобода і голлівудський професіоналізм. Сьогодні я хотів би розповісти вам про цікаві факти і моменти зі створення цього чудового фільму. Мене звати Всеволод, і тут ми говоримо про кіно. Поїхали! У центрі подій фільма перебуває недоумкуватий Форрест Гамп з вигаданого міста Грінбоу, штату Алабама. По ходу сюжету Форрест бере участь в найважливіших подіях американської історії ХХ століття та мимоволі справляє величезний вплив на поп-культуру США. Фільм «Форрест Гамп» поставлений за одноіменним романом американського письменника Вінстона Грума, але все ж таки герой у кіноадаптації місцями сильно відрізняється від книжкового варіанту. Фільм багато в чому відрізняється від книги Грума. Крім відмінностей у хронології подій самої історії, важливим є те, що у фільмі представлений інший характер головного героя. У романі Грума Форрест Гамп не такий безневинний, як у фільмі. Він вживає заборонені речовини та займається сексом з ким доведеться. В екранізації все це перенесено в образ Дженні. Головна цитата з фільму «Життя – це як коробка цукерок» повністю протилежна думці з роману «Бути ідіотом – це не коробка цукерок». Книга, до речі, не була популярною, а увагу читача привернула по більшій мірі тільки після виходу самої екранізації. Читачі визнавали її надто вимученою, нецікавою і місцями безглуздою. Зйомки цього фільму тривали 4 місяці. Білл Пекстон був одним із перших кандидатів на роль Гампа, але студія вимагала когось більш зіркового і популярного. Автор роману Вінстон Грум завжди хотів, аби Джон Гудман зіграв цю роль, адже головний герой книжки був досить повним, і Гудман своєю комплекцією якраз чудово підходив на цю роль. До речі, великий друг України Шон Пен згодом розповість в інтерв'ю, що він був запасним варіантом на цю роль, якби Том Генкс не погодився. Але Генкс довго не думав і підписався на фільм одразу ж після прочитання сценарію. Щоправда, за однієї умови. Всі події картини повинні перегукуватися з реальними історичними подіями. Найіменитішим актором у стрічці, зрозуміло, і був Том Генкс, який у 1993 році отримав «Золотий глобус» і «Оскар» за головну роль у фільмі «Філадельфія». Геррі Сініс до Форреста Гампа знявся лише в кількох телесеріалах і декількох низькобюджетних фільмах. Роль лейтенанта Дена стала візитною карткою актора.
Близнюки?
Ні, ми не родичі, сер.
Режисерами стрічки могли стати Баррі Зоненфельд і Террі Гілліам, але, на щастя, за роботу взявся творець трилогії «Назад у майбутнє» Роберт Земекіс. Спочатку як кандидатів на головну роль розглядали Білла Мюррея, Джона Траволту і Чеві Чейза. До речі, Траволта пізніше не раз стверджував, що відмову від цієї ролі він вважає однією з найбільших помилок у своєму житті. Права на фільм спочатку належали студії Warner Brothers, але зрештою вона відмовилася від прав на цей фільм в 1988 році, оскільки студія засумнівалася в успіху картини після виходу фільму «Людина дощу», тому віддала права Paramount Pictures в обмін на бойовик «Наказано знищити». Тепер вже очевидно, що це було великою помилкою Ворнерів. Том Генкс погодився зніматися в картині через 1,5 години після того, як йому показали сценарій. Актор одразу зробив ставку на цю історію. При цьому погодився зніматися у фільмі за нульового гонорару. Щоправда, його умовою було отримати в підсумку частину прибутку від прокату. Таким чином, Генкс заробив на Форесті близько 70 мільйонів доларів. Тупак Шакур пробувався на роль Бабби, а от Девід Аллен Грін, Айс К'юб і Дейв Шапел відмовилися від цієї ролі самі. К'юб відмовився грати недоумка, а Шапел, прочитавши сценарій, вирішив, що фільм провалиться в прокаті, тому і не погодився прийняти в ньому участь. Правда, вже через деякий час Шапел зізнався, що дуже шкодував про те, що не погодився на цю роль свого часу. Проте Дейв Шапел все ж таки зіграв найкращого друга героя Тома Генкса, але вже в іншому фільмі «Вам лист» 1998 року. Джоді Фостер, Ніколь Кідман і Демі Мур відмовилися від ролі Дженні Карен. Гейлі Джоел Османт був задіяний у фільмі після того, як директор з кастингу помітив його в рекламі Pizza Hut. Це, до речі, був його дебют у кіно. Свою ж найзнаменитішу роль у фільмі «Шосте почуття» він отримав лише через 5 років. Перед самими зйомками Paramount скоротила початковий бюджет приблизно на 10 мільйонів доларів і намагалася змусити режисера прибрати зі сценарію сцени, які студія вважала непотрібними, як от човен із креветками або сцени у В'єтнамі. Проте Земекіс наполегливо боровся зі студією, щоб зберегти свої задумки і відтворити своє бачення цього фільму. І забігаючи наперед, скажу, що режисеру це вдалося. Студія Paramount зі свого боку відправила людину на знімальний майданчик, аби та усе контролювала і переконалася, що зйомки фільму залишаться в межах бюджету. Через це Земекісу і Генксу довелося відмовитися від частини свого гонорару, щоб зберегти більшість запланованих сцен, вирізавши тільки одну – бігову сцену Фореста. Однак трішки пізніше Земекіс повернувся і до цієї сцени, тим самим проігнорувавши бажання студії зекономити на фільмі. І всі бігові сцени все ж були відзняті в таємниці, без відома Paramount.
Через деякий час студія дізналася про це, але коли вони побачили ці самі кадри, продюсери не стали скандалити. От тільки сцена в долині монументів все ще була відсутня, а гроші вже закінчилися. І оскільки студія відмовилася виділяти на неї додатковий бюджет, Генкс і Земекіс відзняли її за власний кошт. До речі, коли знімалися сцени бігу Форреста Ґампа, Тома Генкса часто підміняв дублер, його власний брат Джим Генкс. Пробіжка Форреста через усю країну, до речі, заснована на аналогічній акції Луїса Майкла Фігероа, який в 1982 році пробіг від Нью-Джерсі до Сан-Франциско на підтримку товариства боротьби з раком. Це, до речі, понад 4600 кілометрів. Форрест є носієм так званого синдрому Саванта. Іноді цей синдром звуть савантизмом. Це рідкісна, але реально існуюча аномалія, при якій у людини проявляються екстраординарні здібності в одній чи кількох вузьких галузях. Найчастіші прояви савантизму – феноменальна пам'ять, унікальні здібності з арифметичними обчисленнями, образотворчому мистецтві чи музиці. До речі, 1994 рік, коли у світ вийшов фільм «Форрест Гамп», став одним із найкращих років в історії кіно. Адже окрім Форреста вийшли такі шедеври кінематографу, як «Втеча з Шоушенка», «Кримінальне чтиво», «Леон», «Маска» і «Король Лев». Незважаючи на те, що фільм «Кримінальне чтиво» програв Форресту номінацію на найкращий фільм року та найкращу режисуру на церемонії вручення премії «Оскар», сценаристу і режисеру «Кримінального чтива» Квентіну Тарантіно сподобався фільм «Форрест Гамп». Він захоплювався ним як чорною комедією і відзначав деякі подібності зі своїм власним фільмом. Під час зйомок однієї зі сцен Том Генкс говорить:
My name's Forrest Gump. People call me Forrest Gump.
Насправді актор обмовився і за секунду виправившись, вирішив переговорити. Але режисерові Роберту Земекісу цей момент дуже сподобався, і він включив саме цей дубль у фінальний монтаж стрічки. Коли йшли зйомки футбольних сцен, Том Генкс хворів на грип, проте стійко витримав випробування і якісно відпрацював у ці дні. Актриса Робін Райт, яка зіграла Дженні Карен, застудилася під час зйомок сцени в нічному клубі. Незважаючи на це, вона все ж таки змогла виконувати наживо пісню під час безперервної цілодобової зйомки, на якій актриса була майже оголеною, за винятком того, що її прикривала гітара. Було дуже холодно, а зйомки тривали довго. Проте Робін проявила стійкість і відіграла до самого завершення знімального дня. В епізодичних ролях стрічки були задіяні Олександр Земекіс, син режисера, це перший хлопчик у шкільному автобусі, який відмовляється дозволити Форресту сісти поруч із ним, і Елізабет Генкс, дочка головної зірки цього фільму Тома Генкса, це рудоволоса дівчинка в тому ж шкільному автобусі. Цікавий факт: при кожній зміні віку Гампа одна річ залишається незмінною. У першій сцені наступного віку Форрест з'являється в блакитній картатій сорочці.
З самого початку фільму і до самої смерті Дженні Форрест завжди застібає сорочку до самого верху. Проте після смерті Дженні він показаний у сорочці з розстебнутим верхнім гудзиком. Солі Філд, яка зіграла маму Форреста, всього на 10 років старша за Тома Генкса. Прізвище Дженні Карен фігурує тільки один раз у фільмі, на конверті, надісланому Форресту у В'єтнам. У цій сцені показана несподівана атака ворога на героїв. Під час самої засідки ворога практично не видно, і це спонукало багатьох ветеранів бойових дій, особливо ветеранів В'єтнаму, оцінити цю сцену як одну з найточніших бойових сцен в історії кіно. Тому що як у кіно, так і у реальному житті подібні засідки були дуже раптовими. Противника частіше за все взагалі не було видно, і все відбувалося дуже швидко. Після того, як Форрест вступає в армію, новобранець кидає в нього журналом Playboy. Але це був не справжній випуск, а реквізит, створений спеціально для фільму з акторкою Робін Райт, яка позує в червоному бікіні в горошок для обкладинки. Сам глянець є відтворенням липневого випуску Плейбоя 1967-го, але датованого липнем 1966 року. На питання про те, яким чином Гамп міг вступити в армію з IQ нижче 75 і фізичними вадами, можна відповісти реальним військовим планом, встановленим під час війни у В'єтнамі.
Гамп! Яка мета твого перебування в армії? Робити все, що накажете, сержант-інструктор! Чорт забирай, Гамп! Ти чортів геній!
Тодішній міністр оборони Роберт Макнамара створив програму під назвою «Проєкт 100 тисяч», що знизила вимоги до зарахування певних осіб, щоб компенсувати брак свого контингенту у В'єтнамі. Такі речі, як низький IQ, аутизм, наявність гриж або геморою, недостатня або надмірна вага, неможливість розмовляти англійською та багато-багато чого іншого тепер було просто дозволено в рамках проєкту. Кінцева мета, звичайно, дуже цікава і кумедна. Це все заради того, аби дозволити людям із психічними або фізичними вадами опанувати нові професії та навички служби, поліпшити умови громадянського життя і своє майбутнє. Але проєкт із жахом провалився. Новобранці, які взяли участь, були відзначені як психічно неповноцінні до такої міри, що деякі навіть не могли відрізнити ліворуч від праворуч. Багатьом була потрібна няня, щоб доглядати за ними, зав'язувати взуття, заправляти ліжка і чистити уніформу. Ці призовники в рамках проєкту також не могли згадати інструкції або навіть правильно писати. Та до того ж вони легко піддавалися паніці та увесь час були переповнені стресом. Були й такі, хто навіть не міг зрозуміти, що їхня країна перебуває у стані війни. Багато статистів у сцені з хіппі були людьми з фестивалю відродження в Меріленді. Оскільки директор з кастингу Елен Льюіс зрозуміла, що це буде найпростішим способом знайти підходящих для сцени людей з довгим волоссям. В першому варіанті сценарію була прописана сцена, в якій юна Дженні вбиває свого батька, відпускаючи ручне гальмо трактора, щоб той збив чоловіка на кукурудзяному полі. Проте цей елемент було видалено, оскільки творці фільму вирішили, що глядачі не пробачать Дженні такий жорстокий вчинок, яким би злим не був її батько. Видалену сцену можна побачити на Blu-ray виданні, присвяченому 25-річчю фільму.
Зверніть увагу, коли Дженні кидає свої туфлі та каміння в будинок, де вона виросла, жінка раптово падає на землю перед будинком. Зображення Дженні на землі майже ідентичне зображенню на знаменитій картині Ендрю Вайєта «Світ Христини». Та сама креветочна компанія Bubba Gump Shrimp була вигадана спеціально для фільму. Але після прем'єри в США з'явилася мережа рибних ресторанів із цією назвою. Кулька, якою Гамп грає в пінг-понг, на жаль, не справжня. Її домалювали за допомогою комп'ютерної графіки таким чином, щоб вона завжди точно потрапляла в ракетку. Коли у фільмі Форреста вперше вчили грати в пінг-понг, йому рекомендували не відривати погляд від м'ячика, тому в усіх сценах, де головний герой грає в настільний теніс, він не моргає. При цьому на всіх фотографіях Форреста, які можна побачити у фільмі, він завжди зображений із заплющеними очима. За допомогою комп'ютерних технологій вдалося вклеїти Тома Генкса в кадри кінохроніки поруч з історичними постатями. Єдина реальна особа, присутність якої у фільмі виявилася можливою завдяки неархівним кадрам, це телеведучий Дік Кавет, який зумів зіграти самого себе. Телеведучий бере інтерв'ю у Форреста і Джона Леннона у 1070-ті роки. Кавета загримували таким чином, щоб він виглядав на 20 років молодшим. Крім того, комп'ютерна графіка була застосована і в сценах, де з'являється лейтенант Ден після того, як йому ампутували ноги. Щоб ампутовані ноги лейтенанта Дена виглядали реалістично, коліна і гомілки Геррі Сініза обмотували синьою тканиною для хромакея і потім видаляли на монтажі. При цьому все ж у деяких кадрах можна розгледіти, як Ден спирається на неіснуючі кінцівки. Також інвалідне крісло лейтенанта Дена було обладнано спеціальною системою дзеркал, подібною до тих, що використовують фокусники. Сцена, де Форрест помічає Дженні на мирному мітингу у Вашингтоні, вимагала візуальних ефектів, щоб створити велике скупчення людей. За 2 дні зйомок було задіяно близько 1500 статистів. Під час кожного наступного дублю статисти мінялися місцями і переміщалися в інший кут від камери. За допомогою монтажу масовка була збільшена, щоб створити натовп у кілька сотень тисяч осіб. Сцена, в якій Форрест Гамп отримує медаль пошани, була змонтована з архівної плівки нагородження рядового першого класу Семі Л. Девіса 19 листопада 1968 року, який мав поранення спини і сідниць у результаті дружнього вогню. Помилок у фільмі було чимало, але одна з найбезглуздіших полягає в тому, що після того, як Дженні помирає, Форрест приходить відвідати її могилу. Він каже:
Ти померла вранці в суботу.
Щоправда, напис на могильному камені суперечить словам головного героя. Там вказана дата смерті 22 березня 1982 року, а це був понеділок. Лавка – один із найвпізнаваніших елементів фільму, була поміщена до музею міста Саванна в штаті Джорджія, де знімалася ця сама знаменита сцена. Зроблено це було задля того, аби лавка не була зруйнована внаслідок поганої погоди, а також аби її не вкрали палкі шанувальники фільму. Фраза
Біжи, Біжи!
Цитувалися у величезній кількості фільмів і телепроектів. А фраза
Моя мама каже, життя немов коробка шоколаду. Ніколи не знаєш, що отримаєш.
посіла 40-е місце у рейтингу найвідоміших цитат американського кіно. Усі сцени з човном, включно зі сценою з ураганом, були зняті у водах біля узбережжя Південної Кароліни. Для створення ураганних вітрів використовувався реактивний двигун. А кадри руйнувань на суші, показані у фільмі, це новинні кадри внаслідок урагану Г'юго в Південній Кароліні 1989 року. Ближче до фіналу Дженні розповідає Форесту про те, що хвора на невідомий вірус і лікарі не знають, як їй допомогти. Саме в цей час учені вперше написали в науковому журналі про СНІД. Вінстон Грум у книзі сиквелі «Gump and Co» згадує гепатит С як причину смерті Дженні. Насправді в цьому є логіка і сенс. По-перше, це захворювання характерне для тих, хто захоплювався наркотиками на початку 70-х, а по-друге, аж до 1989 року гепатит С не могли діагностувати. Дженні тут якраз таки й каже, що лікарі не можуть зрозуміти, що в неї за вірус і як від нього лікувати. Гері Сініс, який зіграв лейтенанта Дена, заснував у 2000-х роках рок-гурт під назвою «Група лейтенанта Дена». Музиканти часто виступають на заходах на честь ветеранів воєн і відвідують військові бази по всьому світу. Також Гері заснував фонд для ветеранів, який щороку збирає понад 30 мільйонів на благодійність. На церемонії «Оскар» 1995 року фільм «Форрест Гамп» переміг у таких номінаціях, як «Найкращий фільм року», між іншим в номінантах був шедевр Дарабонта «Втеча з Шоушенка», найкраща чоловіча роль, найкращий режисер, найкращий адаптований сценарій, найкращий монтаж і найкращі візуальні ефекти. До речі, на той час це був перший лауреат Оскара за найкращий фільм, який також виграв нагороду за найкращі візуальні ефекти. Щоправда, в 21 столітті фільм отримав дещо негативну переоцінку. У 2015 році The Hollywood Reporter описав сотні членів академії, попросивши їх повторно проголосувати за минулі спірні рішення. І шановні режисери, кінопродюсери та актори заявили, що якби отримали другий шанс, вони б присудили Оскар за найкращий фільм 1995 року картині «Втеча з Шоушенка» Френка Дарабонта, який в той час отримала так мало уваги. «Форрест Гамп» – це ідеальний фільм, щоб нагадати усім і кожному, що в будь-якій ситуації треба залишатися людиною і рухатися тільки вперед. У цьому сенсі картина Роберта Земекіса має найпотужніший терапевтичний ефект, який у ситуації сьогоднішніх реалій тільки посилюється. При бюджеті в 55 мільйонів доларів збори у світі склали майже 678 мільйонів, і протягом 12 років «Форрест Гамп» залишався найкасовішим фільмом із Томом Генксом у головній ролі, до моменту, допоки його перевершив «Код да Вінчі» 2006 року, який зібрав 758 мільйонів.
Друга частина Форреста Ґампа була в розробці одразу після виходу першого фільму. Сценарій написаний Еріком Ротом у 2001 році на основі книги Уінстона Грума «Gump and Co. 1995 року. Сиквел мав починатися з того, як Форрест Гамп сидить на лавці, чекаючи свого сина, який повинен повернутися зі школи. Однак після терористичних атак 11 вересня Рот, Земекіс і Генкс спільно вирішили, що потрібно все ж таки лишити так, як воно є, оскільки світ дуже змінився і вже був не готовий до подібних фільмів. І, як на мене, сиквел був би зайвим, все, що потрібно було сказати, було сказано в першому фільмі. Наразі фільм «Форрест Гамп» зберігається в бібліотеці Конгресу, бо має величезну культурну, історичну та естетичну цінність для США. На сьогодні це все, друзі. Поділіться в коментарях, як ви ставитесь до цієї кінострічки. Що вам подобається у фільмі, а що категорично ні. Якщо вам сподобалося відео, можете поставити вподобайку і підписатися на канал. Дякую, що обрали український контент і, як завжди, ви найкращі.